забезпечуються для мінімізації цієї загрози, яка ну, сьогодні суттєво стоїть перед Україною. А далі ми поговоримо про те, чи є в Україні потенціал створення систем, які дійсно можуть забезпечити розмінування, тому що ми розуміємо, що крім професійного персоналу, навичок потрібні і засоби для того, аби ця робота здійснювалася найбільш ефективно. І у нас зараз на зв'язку є Олег Авер'янов, це генеральний директор компанії «Пожежтехніка». Пане Олеже, вітаю вас.
Вітаю, доброго дня.
Почну з того, чи є зараз в державі якісь такі приблизні оцінки, скільки і якої техніки потрібно нам для того, аби пришвидшити процес розмінування наших земель?
Так, звичайно, є попередні розрахунки Служби надзвичайних ситуацій, Міністерства оборони, згідно яких сьогодні піротехнічні підрозділи збільшують штати фахівців, і тобто і ці ж ці підрозділи потребують доукомплектування технікою. Сьогодні, по попереднім розрахункам, це п'ятсот одиниць машин для перевезення вибухонебезпечних речовин, це автомобілі, броньовані автомобілі з кранами-маніпуляторами, які і броньованими кузовами, капсулами, які мають можливість загружати в себе вибухонебезпечні предмети і перевозити на відстань, де мають потім її утилізувати. І це близько, це п'ятсот піротехнічних машин для перевезення і близько десь п'ятдесят-сімдесят одиниць це машини для розмінування. Це такі, як зараз, але тільки більше на екрані, такі комбайни по розмінуванню, які розмінують поля. І, в принципі, потреба в таких машинах десь близько п'ятдесяти-сімдесяти одиниць.
А коли говоримо про потенціал вашого підприємства, чи він рухається ну, в напрямку створення українських зразків, тому що ми розуміємо, що можна сподіватися на закордонну допомогу, але з огляду на обсяги завдань треба мати щось своє.
Звичайно, тобто наша компанія сьогодні вже відпрацювала дослідні зразки е, машин для перевезення піротехнічних е, вибухонебезпечних предметів. І зараз ми в травні демонструємо ці зразки в службу надзвичайних ситуацій фахівцям, е, де вони пройдуть із, е, із випробування і після випробувань е, можуть бути поставлені в бойовий розрахунок. Стосовно можливості для виготовлення, звичайно, українські підприємства сьогодні мають потенціал виробничий для того, щоб виробляти дану техніку. Сьогодні в Україні є такі компанії, як наша, там компанія «Валідус», компанія «Реформ», «Практика», багато компаній, які вже себе зарекомендували в ринку і, в принципі, здатні сьогодні повністю забезпечити виготовлення даної техніки. Але це, звичайно, процес двосторонній, тому ще й ну, держава повинна бути зацікавлена в тому, щоб саме на українських підприємствах виготовлялася техніка. Тому що ну, якщо сьогодні це будуть виробляти імпортні підприємства, то це мінус робочі місця в Україні. Тобто, а українці сьогодні здатні виготовляти ці аналогічні продукти.
А які тоді ну, рішення має ухвалити державна влада чи влада загалом, аби дійсно ну, розвивати вітчизняні підприємства? Чи йдеться про якісь преференції, чи про якісь там законодавчі рішення? Що треба зробити, аби ну, головна там складова, пов'язана з замовленнями, припадала на українські підприємства? Хоча розуміють, що є певні ризики, там є закордонна техніка, яка вже працює, вже там зарекомендувала себе на тих чи інших ділянках розмінування, а для України це є лише такий перший новий досвід.
Ну, нельзя сказати новий, тому що у українці, ну, на нашому випадку там, да, ми виготовляємо пожежні машини вже понад дев'яносто років, тобто ми маємо розуміння, що таке складна техніка. І, але це дійсно ці завдання по розмінуванню сьогодні світ ще не, не сталкувався з такими проблемами. Тому е, світові компанії також вчаться на нашому досвіду, ну, на нашому досвіду нашої, нашої війни, на жаль. І е, треба е, ну, підіймати, є наукові заклади, які також іще є, і ще вони працюють, і можна залучати науковців до цього питання. Е, є, треба заздалегідь планувати це, що сьогодні, на жаль, також, ну, не, скажімо так, яка підтримка повинна бути влади, тобто, ну, влада повинна розуміти, що це процеси, е, ну, потрібен час. І якщо, ну, давайте представимо на момент, що завтра нам перестануть давати е, імпортну допомогу, і якщо ми не підготуємо свої виробництва, то завтра ми не зможемо, ми повинні зробити аналоги і виводити е, в ринок аналоги. І, ну, для, для, от в нашому випадку, там, по машинам для перевезення вибухонебезпечних предметів, це десь три місяці на розробку конструкторсько-технологічної документації, місяць півтора на дослідний зразок, і ми можемо далі, далі запускати в серію ці автомобілі. Тобто це все можливо, це все реально, але, по-перше, потрібна бути, знаєте, така політична воля і справжній український е, промисловий патріотизм. І треба довіряти власному українському виробнику, і українські виробники здатні забезпечити Україну якісною технікою.
А коли ми говоримо взагалі про створення нових зразків, ці всі ініціативи відбуваються за рахунок, я розумію, обігових коштів підприємств і з точки зору потім серійного виробництва рентабельність для створення таких зразків є достатньо обмеженою. Чи є, є якісь нюанси, про які я не знаю?
Звичайно, сьогодні підприємства виготовляють це за власний кошт, але також раніше і в інших країнах існують е, е, там дослідно-наукові розробки, які фінансуються з державного бюджету, і є гранти, які виділяються на ці розробки, чого, ну, взагалі у нас відсутнє сьогодні в країні. Тобто це підприємства сьогодні, ну, витягують лише за, за рахунок власного прибутку.
А як взагалі зараз тоді побудований український ринок закупівлі такої техніки для розмінування, для перевезення? Хто ухвалює рішення, що ми закуповуємо, в яких обсягах, де місце вітчизняних підприємств, де місце закордонних підприємств? Хто цей внутрішній ринок зараз регулює?
Ну, сьогодні основним замовником, насправді цей ринок тільки починає е, ну, від, вибудовуватись, тому що е, ну, ще ми не сталкувалися з такими проблемами. І основні замовники – це служба надзвичайних ситуацій, вона відповідає за е, гуманітарне розмінування. На базі Міністерства економіки створена робоча група, яка, в яку входять фахівці служби надзвичайних ситуацій, служби Міністерства оборони та інших служб, які задіяні в розмінуванні країни. І, але основними замовниками є сьогодні Міністерство оборони і Служба надзвичайних ситуацій. Тобто вони е, спільно з фахівцями робочої групи повинні створити технічне завдання, що саме потрібно, е, яка саме потрібна техніка для розмінування, і дати це технічне завдання на відпрацювання на наші українські підприємства і визначити терміни, в які підприємства це повинна будуть виготовляти цю техніку. Це повинна бути планова робота, яка насправді сьогодні, ну, ініціатива сьогодні йде від е, е, промислових підприємств, а, а не від замовників, на жаль. Е, тобто сьогодні, скажімо так, замовники, ну, трохи відстають від ініціативи в цьому плані. Тобто підприємства самі, самі це роблять.
То, то, то можемо... Ми можемо говорити про те, що замовники орієнтуються на ті закордонні зразки, які вже існують на ринку і з якими, умовно кажучи, є менше проблем. І тоді питання нашої вітчизняної промисловості залишається, умовно кажучи, на другому плані, тому що створити зразок, випробовувати зразок, забезпечити ефективність – це час. І, і можливо, замовники не хочуть зв'язуватися з, з цим процесом, роблячи ставку на закордонну техніку. Може бути така реальність?
Ну, воно так і є насправді, але це, ну, дуже неправильно, тому що якщо ми б, е, замовники на початку війни е, ставили завдання українським промисловцям по розробці нових продуктів, і то вже б ці е, продукція була розроблена, освоєна і поставлена на озброєння. Але якщо е, ну, замовники вважають, що ну, нам і так будуть дарувати цю техніку і, в принципі, навіщо нам підтримувати українських виробників, то треба задуматись, що українські виробники – це робочі місця, це надходження податків в український бюджет. І якщо ми сьогодні ми маємо тільки за рахунок цього також від, ну, відбудовувати нашу промисловість за, за рахунок оборонно-промислового комплексу, відбудовувати нашу промисловість і створити нові додаткові робочі місця. І, а це і є розвиток економіки нашої країни. І, і на жаль, сьогодні замовники так не, так не думають. А ну, я ну, сподіваюся, що це розуміння все ж таки прийде і е, ця співпраця буде більш тісною.
Ну, от ми тут неодноразово казали про форум, який буде там сімнадцятого травня в Києві. Там будуть представники замовників, як я розумію, і вам фактично є можливість напряму з ними поспілкуватися і сказати про те, що є ну, нові підходи до того, аби дійсно і піднімати власну промисловість, і все-таки шукати варіанти, аби сподіватись не лише на, на закордонні зразки. Такі ініціативи ви збираєтесь проголосити якраз ну, на, на цьому форумі?
Так, звичайно, ми неодноразово і зараз виходимо на замовників, і якраз цей форум ми е, хочемо, скажімо так, скористатися можливістю і е, продемонструвати е, можливості виробничої потужності нашого підприємства, українських компаній. І, в принципі, сподіваємося, що нас почують, тому що е, з боку Міністерства економіки ми відчуваємо підтримку, і дійсно Міністерство економіки сьогодні е, це той орган, який е, е, працює над тим, щоб саме державні замовлення розміщувалися на державних підприємствах, на, ну, на, на українських підприємствах. Але ще треба, щоб замовники Служби надзвичайних ситуацій, Міністерства оборони віддавали пріоритети розміщенню цих замовлень на українських підприємствах.
А чи існують якісь там цінові параметри, які там вирішальними для тих чи інших е, зразків е, техніки? І як це регулюється з точки зору закупівель? Тому що ми розуміємо, що закордонна техніка є дорожчою, вона зараз, умовно кажучи, передається в форматі таких е, допомогових ініціатив. А з точки зору, якщо ми потім візьмемо це на формат тендеру, коли будемо боротися за той чи інший е, продукт, який потрібен тій чи іншому відомству, чи оце питання ціни не стане важливим для того, аби щоб українські підприємства все-таки отримували замовлення, тому що наша техніка, напевно, буде дешевшою, чи це не зовсім так?
Ні, стовідсотково українська техніка буде дешевша, значно дешевша, і це також дуже суттєвий критерій для того, щоб замовники Служби надзвичайних ситуацій, Міністерства оборони розміщили замовлення українських підприємств, тому що ну, мінімум відсотків на двадцять-тридцять наша техніка буде дешевша за рахунок е, того, що робоча сила в Україні сьогодні дешевша і ну, витрати на виробництво в Україні дешевше, ніж в інших країнах. Тобто це економія для державного бюджету України пряма.
А скільки зараз на українському ринку теоретично представлено наших вітчизняних компаній, які можуть бути долучені до створення і до виготовлення таких зразків? Ви там попередньо назвали близько трьох-чотирьох компаній, як я зрозумів, чи їх може бути набагато більше?
Насправді, ну, от наша компанія, я особисто є членом президії Федерації роботодавців України, і в Федерацію роботодавців України входить вісім тисяч промислових підприємств, і це багато підприємств з досить уже сучасних виробництв, з сучасним обладнанням. Тобто, як, якщо Україна буде планово розміщувати замовлення на, на цих підприємствах, то ми можемо закрити всю потребу української, української закупівлі.
А скільки зараз працює людей на, от, на вашому підприємстві, які займаються виготовленням такої спеціальної техніки, і чи достатньо буде їхніх можливостей для того, аби ну, додатково брати на себе ще зобов'язання і створення там інших зразків спеціальної техніки?
Ну, на нашому підприємстві сьогодні працює сімсот працівників е, в цепочці, е, але е, одне робоче місце в машинобудуванні дає, створює десь близько п'яти робочих місць в суміжних галузях. Тобто у нас є сьогодні близько там ста постачальників продукції, і з цих ста постачальників продукції там відсотків шістдесят-сімдесят це українські підприємства. І це також підприємства, які виготовляють комплектуючі для нашої продукції, де працюють люди, і також ці підприємства сплачують податки в бюджет України. Тобто це, ну, такі, знаєте, постулати, економічні постулати, які треба розуміти і витримувати. Іншого шляху для розвитку нашої країни немає.
Пане Олеже, дякую за ці коментарі. Нашим глядачам нагадаю, що в ефірі каналу «Еспресо» був Олег Авер'янов, генеральний директор компанії «Пожежмашина». І ми можемо підбити певні підсумки, що дійсно у нас є серйозні виклики, пов'язані з захистом критичної інфраструктури, є можливості наших підприємств і досвід наших людей, аби ці ризики задовольняти за рахунок нашого потенціалу. Головне, аби знайти оптимальний шлях для вирішення цих проблем, що, власне, буде однією з питань форуму, який сімнадцятого травня відбудеться у Києві. Ось.